Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Дітки, давайте згадаємо, яка зараз пора року. Послухайте віршик. В жовтні жовте сонце гріє. Так, що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Малята, згадали, яка зараз пора року? Вірно, осінь, місяць жовтень. Осінь дуже щедра. Дітки, подивіться уважно, що ви бачите на картинці. Як сказати одним словом? Вірно, фрукти. Сьогодні у магазин привезли свіжі фрукти. Що це? Так, яблучка. Де ж ростуть яблука? Вірно, на яблуні. Малята, запрошую вас до фруктового саду. Тут господарює садівник. Садівник нам розповість, як доглядають за фруктовими деревами. Навесні на яблунях обрізають старі гілки, оприскують яблуні від шкідників. Потім яблуні починають квітнути. Яка краса! Який аромат у саду! А потім з'являються яблука. Вони ростуть, стають соковитими, ароматними, стиглими. Восени садівники збирають врожай яблук. Яблука дуже корисні, в них багато вітамінів, які потрібні для того, щоб людина була здорова. У народі про них кажуть, щодня по яблуку і лікар не потрібен. Велика подяка всім садівникам, які вирощують для нас яблука. Малята, їжте більше фруктів і будьте здорові! До побачення!